Прогноз погоди в Україні на вихідні вісімнадцятого-дев'ятнадцятого січня. В Україні утримається досить спокійна і тепла погода без істотних опадів. Територія нашої країни найближчими днями буде перебувати під впливом великого та малорухомого антициклону, а також його виступу із Західної Європи. Атмосферний тиск виявиться вищим за норму, а істотних опадів не очікується у більшості регіонів. Температура повітря збережеться на досить високому рівні, особливо у південно-західній частині України. Відхилення від кліматичної норми становитиме у середньому плюс чотири плюс сім градусів по Цельсію. Формування снігового покриву не передбачається. В суботу вісімнадцятого січня у західних областях очікується мінлива хмарність без опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. У Карпатах та на Закарпатті змінних напрямків один-шість метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири плюс один, вдень плюс два плюс сім. У північній частині країни прогнозується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер західний вночі п'ять-десять метрів за секунду, вдень дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два плюс три, вдень плюс два плюс сім. У центральних областях України опадів упродовж доби не передбачається. Вітер переважатиме західної чверті сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час очікується в межах мінус два плюс три, вдень плюс два плюс сім. У південній частині країни та в Криму вночі місцями можливий невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер переважно північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус один плюс чотири, вдень плюс три плюс вісім. У східних регіонах протягом доби місцями можливі невеликі опади у вигляді мряки та мокрого снігу. Вітер переважно західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус один плюс чотири, вдень нуль плюс п'ять. В неділю дев'ятнадцятого січня в західних регіонах утримається погода без опадів. Вночі та у першій половині дня місцями можливий туман із відкладенням паморозі. Вітер західний три-вісім метрів за секунду. У Карпатах та на Закарпатті змінних напрямків один-шість метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль мінус п'ять, вдень плюс два плюс сім. У північних областях прогнозується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус чотири плюс один, вдень мінус один плюс чотири.
У центральній частині країни очікується погода без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень можливі пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс один плюс шість. У південних областях та в Криму істотних опадів не передбачається. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс п'ять плюс десять. У східній частині України місцями пройде невеликий сніг та мокрий сніг. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус чотири плюс один, вдень мінус один плюс чотири.